Чи можна повторно лікувати кореневі канали, якщо було зроблено помилки в попередньому лікуванні? Тут варто визначити, що мається на увазі помилки в попередньому лікуванні. Е, помилки можуть бути, але якщо це не призвело до е, якихось ускладнень у вигляді тріщин, запалень, то в такому випадку не потрібно втручатися. Втручатися в кореневі канали потрібно тоді, коли до цього є покази. Коли, як ми вже згадували, або маємо попередити е, виникнення періодонтиту, або його вилікувати, якщо він вже є. Якщо, наприклад, проліковані кореневі канали і на знімку видно, що прекрасна ендодонтія, лікар, лікар дійсно е, старався, гарно провів лікування, але запалення виникло, таке теж буває. В такому випадку ми не можемо це вважати помилкою лікування. Просто потрібно перелікувати зуб і все.